Так, друзі, і ви запитували, скільки все-таки ж вартість повного комплексу робіт та матеріалів по ось такій бруківці. Зараз, значить, розповідаю. Вартість ось такої бруківочки у нас п'ятсот гривень за метр квадратний. Вартість ось такого поребрика у нас сто двадцять гривень за метр погонний. Далі, вартість підсипки сюди, крупний щебінь вісім тисяч гривень ми віддали за машину. Мілкий щебінь фракції п'ять двадцять дев'ять тисяч за машину. Відсів у нас коштує дванадцять тисяч гривень за машину. Далі пішли роботи. Роботи по бруківочці триста гривень за а, метр квадратний. Роботи по укладанню поребрика у нас сто двадцять гривень. Тобто кругом бігом разом з підрізочками, з вартістю доставки. Доставочка у нас, до речі, також була десь порядка сім тисяч гривень. Тобто весь комплекс на даний момент коштує півтори тисячі гривень, можливо, тисячу шістсот. Десь ось на такі от плюс-мінус кошти можете орієнтуватися при укладці бруківки. Тобто вартість самої бруківки це ще нічого не вартує. Тобто весь комплекс обходиться десь тисячу п'ятсот — тисячу шістсот гривень.